Хочу висловити глибоку подяку Офісу управління і координації гуманітарних справ України у сприянні проходження атестації пошуково-рятувального підрозділу державного підприємства «Мобільний рятувальний центр» в системі ІНСАРАГ. Це була не просто атестація, це дає можливість в першу чергу залучати підрозділи, пошуково-рятувальні підрозділи Державної служби України з надзвичайних ситуацій до проведення пошуково-рятувальних операцій. Крім того, це дозволяє, на мій погляд, і підвищити рівень ефективності реагування на надзвичайні ситуації як на національному, так і на міжнародному рівні. Дуже вдячні за ту підтримку, яку ви надаєте Україні, в тому числі і Державній службі України з надзвичайних ситуацій. І це не просто <clears throat> підтримка нашої служби, це підтримка позиції України в тій агресії, яку розв'язала Російська Федерація проти нашої країни. Я сподіваюся в подальшому на нашу плідну співпрацю, що вона буде поглиблюватись, поширюватись, і Державна служба України з надзвичайних ситуацій безумовно зробить все для того, щоб ця співпраця була дуже ефективною.
We have a long-standing interaction and cooperation, which I am definitely, definitely extremely interested to further explore and expand.
Мы имеем длительные отношения между нашими организациями, которые я очень заинтересована в дальнейшем расширить и приумножить.
And be reassured that whatever support you may require from OCHA, from the UN system and in general, we will be there for you in all those aspects that you mentioned.
И хочу вас заверить в том, что всю необходимую помощь, которая будет возможна, которая необходима вам в вопросах, связанных с подготовкой к учениям и вообще в жизни, вы получите в полном объеме.